Дякую. Я хочу свій виступ розбити на три частини. Перша частина буде стосуватися випадку, який відбувся вчора вночі. Патрульна поліція Львова затримала керівника карного розшуку Львівського обласного управління поліції Миколу Гладюка. От, він був в нетверезому стані і відмовився проходити на місці тест на алкогольне сп'яніння. І зі слів свідків було складено адміністративний протокол за статтею 130. От, після чого він поїхав в лікарню і зробив собі довідку про те, що він нібито тверезий. Саме головне, що ця людина поверталась з атестації, яку він успішно пройшов. Щоб ми розуміли, хто лишається зараз на даний момент в правоохоронних органах. Я не хочу сказати, що все пропало, просто треба уважніше дивитися до тих людей, яких атестують. Він каже, що він не був на підпитку, але я йому пропоную один експеримент. Давайте, пане Микола, якщо ви побачите цей виступ, ідемо на детектор брехні. Я як народний депутат, ви як працівник поліції. І задають нам прості питання. І тоді суспільство буде розуміти, хто говорить правду, хто ні. Бо зараз на даний момент вам ніхто не вірить.